Віталій Гайдукевич, журналіст і публіцист, написав «Хвилину фантастики». Каже, є відчуття таке, що для багатьох цими днями привідкрите вікно можливостей або шпаринка шансу. От послухайте. Депутати від «Слуги народу» мають практично ідеальний шанс почистити карму і зробити перші кроки в бік вийти із мінімальними втратами із політичного зашквару. Ну як з мінімальними? Це може бути той стан, коли вже відчуваєш, що тебе не поб'ють на вулиці, але ще не той стан, коли не соромно дивитися людям в очі. У четвер о 20:00 фракцію, схоже, будуть ламати через коліно всіма доступними методами. На слабо, покоріться, інакше прийде слідчий до вас. Ми пов'язані одними схемами, тому або всі йдемо на пролом, або сядуть усі. Варіантів багато. От якщо депутати намацають в кишені совість, то вони можуть вперше заявити в очі своєму вождю, що більше вони не слуги, не обслуга, і що країна їм дорожча, що контракт завершено і що вони тепер депутати. Так, це може бути страшно, але ті, хто знайдуть в собі гідність, особливо ті, хто надалі хотіли би бути в політиці, мають шанс повернути суб'єктність, стати насправді корисними для держави вперше за свою каденцію, реабілітуватися за попередню ганьбу і навіть закласти фундамент у власні подальші політичні перспективи, якщо вони увімкнуть розум, совість і так далі. Парламент в цілому має шпаринку шансу, що бунт колишніх слуг примусить їх довести свою користь на діях, тобто зібрати іншу більшість без ОПЗЖ і без інших відвертих чортів. Можна спробувати. Це для нинішньої каденції прямо як хто був ніким, той стане всім. Бо в парламентсько-президентській республіці при зашквареному президенті саме парламент стає всім. Зеленський має шанс обміняти майбутній золотий парашут на відмову від авторитаризму і бажання правити абсолютно. Ідеальний момент продати суспільству і партнерам фразу «Гаразд, я перекладаю більшу частину відповідальності за ситуацію в країні на Раду і коаліційний уряд, а сам обмежуся лише дипломатією і допомагатиму майбутньому трансферу влади, так я піду з політики після найближчих виборів, а до того я допоможу Раді і уряду». Такий абсолютно фантастичний сценарій міг би купити Володимиру Олександровичу фразу «Окей, тебе не будуть наздоганяти, але лише тебе, а інші відповідатимуть сповна». Україна як держава мала би шанс на віражі переформатувати із наявного депутатського матеріалу коаліцію і сформувати тимчасовий перехідний уряд, отримати лише на підставі самого факту резерв легітимності в очах суспільства і довіри з боку партнерів. Тобто це був би шанс вистрибнути з прірви.
Суспільство мало би шанс отримати ін'єкцію обережного оптимізму і нівелювати 6 років нагромадження відчуття депресняку і пригнічення від деградації політики. Цей скромний оптимізм і віра, що ми ще маємо спробу виправити помилки і ця війна не даремно, дуже потрібні і на лінії бою, і в тилу. Також, можливо, свої шанси в нинішній ситуації були би для СБУ і більш-менш притомних чиновників різного рівня. Для партнерів України це був би великий шанс побачити, що Зеленський, Єрмак, Міндіч – це не Україна, і що у нас досі є достатня кількість людей, які можуть спільне поставити вище над особистим. Тобто для Заходу був би шанс побачити, їх допомога не даремна, не в пісок, побачити це, заспокоїтися і отримати аргументи, чому нам треба допомагати більше. А в інфополі був би шанс вибити із вжитку низки московицьких аргументів, котрими вона топить нас на різних майданчиках. Бо, вочевидь, найслабша ланка, а зараз це Зеленський, раптом зникне з рівняння, перестане бути слабкою і прогнозованим місцем для ударів. Ось він шанс. Простягни руку, і він твій. Бери. Так символічно було би це зробити в п'ятницю, 21 листопада, і подарувати країні шанс на свободу і гідність.